Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила міститься в одному імені. Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним. Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені. Ісус це ім'я вище за будь-яке ім'я. Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога. І дає вам перемогу, воно вивільняє силу Євангелії, яка є стіленням, визволенням і процвітанням. У приповістях говориться: ім'я Господа, міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний. Вчіться перебувати у сховищі його імені. Ви були створені співспадкоємцями з Христом. Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса. Ісус це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя. Вітаю вас! Проходьте сюди, беріть свій стілець. Наша аудиторія заповнена, але все одно заходьте, бо ми чудово проводимо час, говорячи про основи віри. І я скажу це ще раз: основи цих двох літаків однакові. Але, як ви бачите, ці літаки різні. У цього літака двигуни поршневі, а цей літак реактивний. На той час, коли я пройшов навчання, щоб пілотувати ось цей літак Citation 10, він був найшвидшим цивільним літаком на планеті. І я пілотував цей літак 15 років. Потім розвинулись інші виробники. Його крейсерська швидкість була 0,92 маха, тобто 92% від швидкості звуку. Це був дуже швидкий літак. Коли свого часу випробовували літак, створеного компанією Стірман, ось цей літак його випробовували в вільному падінні. То ним зацікавився Боїнг, бо вони хотіли навчати пілотів на ньому, і конструкція цього літака була такою хорошою, що з якої б висоти вони не скидали його в вільне падіння, він не руйнувався на частини. А коли вони провели такі ж випробування з цим літаком, то він розвинув надзвукову швидкість. І він чудовий. Це просто машина. І людське тіло теж схоже на машину, і в ній має бути вихлоп. Їй потрібне повітря, щоб дихати. Цьому двигуну потрібно повітря, щоб дихати. Амінь. і людське фізичне тіло. Це як машина, і вам потрібно підтримувати його в доброму стані. А ось це фактично інструкція з експлуатації від виробника, і з неї ми дізнаємося, як підтримувати тіло в доброму стані. І якщо ви приділятимете цьому увагу, то воно навчить вас, як харчуватися, щоб ви дожили до 120 років і в новому завіті це добровільно. А в першому завіті це було законом, особливо в той час, коли це було написано: адже ізраїльський народ довгий час провів в Єгипті, і їм доводилося їсти все, що вони тільки могли знайти, щоб вижити, тому це потрібно було виправити. Отже, послання до римлян, 10 розділ, і ми вже говорили, що якщо ми знаємо, що таке віра. І ми вже це виявили. Це підтвердження документ, який підтверджує право власності на те, на що ми надіємось, і доказ того, що ми не бачимо. Тому це доказ того, що ми не бачимо, не відчуваємо і не можемо торкнутися. Ви не можете відчути віру. Ви можете відчувати її результати і торкнутися їх, але віра це потужна, потужна духовна сила. І минулого тижня ми виявили, що віра в це ім'я, віра в ім'я Ісуса Христа з Назарету, вона здійснює те саме, що здійснював Ісус, коли був тут на землі, і навчав їх про своє ім'я. І Дух Божий через апостола Павла в 10 розділі Послання до римлян написав наступне. П'ятий вір. Мойсей пише про праведність, що від закону, що людина, яка виконує його, жити мене, а праведність, що від віри, каже так. Вона каже: Не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих. Мова про його поховання і Воскресіння. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці Твоєму, в Твоєму дусі, в твоїй внутрішній людині, тобто слово віри, яке ми проповідуємо, це те, що я зараз проповідую слово віри. І за мить ви побачите, чому це сказано там? Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом, або що Ісус є Господь, і серцем своїм вірити, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Саме тут ця молитва спасіння. Коли я помолився нею, я не знав, що це було в Біблії. Я просто сказав Ісусе, війди в моє серце. Бо це те, що колись говорила мені моя вчителька недільної школи, але це спрацювало. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Сповідують на спасіння, сповідують на зцілення, сповідують на процвітання. І давайте визначимося тут. У 27, сьомому, 28 восьмому і 29 дев'ятому розділах повторення закону ми знаходимо благословення Авраама і прокляття закону. Але тепер, з послання до Галатів, ми дізнаємось, що Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляття. Бо написано проклятий кожен, хто висить на дереві, що благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного духа або те, що пообіцяв дух, пообіцяв своєму слові вірою. Ось це знову. І якщо ви запитаєте в більшості людей, від чого ми викуплені. Ну, я не знаю. Я дізнався це від брата Хейгена. Я теж таким був. Бо я зовсім не знав Писання, коли прийняв Господа Ісуса. І багато людей приймають Його як Спасителя, але він зовсім не є їхнім Господом. Щоб Він був Господом, вам слід робити те. Що він каже? Це те, що він сказав. І зараз послухайте це. Бо писання говорить, скажіть це, писання говорить, кожен, хто вірить в нього, не осоромиться. Гаразд, ви просто починаєте вірити в це. Я не осоромлюсь в цьому. Я можу виглядати нерозумно для інших людей. Що з того? Бо нема різниці між юдеєм та греком. Ми належимо до категорії греків, тобто народів, тобто, це всі, хто не є юдеєм, бо один Господь у всіх багатий для всіх, хто кличуть його. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Ось воно знову. Але як кликатимуть того, в кого не увірували? Ніяк. Як вірити в того, про кого не чули? Ніяк. Як чути без проповідника? Ніяк. І як проповідувати, якщо не будуть послані або помазані. Я чув таке. Був один чоловік на спілкуванні бізнесменів повної Євангелії. Ще тоді, багато років тому, я теж там був, і він сказав наступне: він сказав. Я проповідував і був пастором церкви більше 20 років і усвідомив, що я ніколи не був народжений згори. І він сказав: ви навіть не уявляєте, як це змінило моє життя. Потім він був охрещений Духом Святим. Де все це було раніше? Це завжди було ось тут, в цій книзі. І він сказав: А я думав, що все це залишилось минулому. Деякі люди вважають так, але це брак знання через брак дослідження. Як написано, які чудові ноги тих, хто благовіствують мир, що звіщають добро, але не всі послухали з Євангелії, бо Ісая говорить: Господи, хто повірив в те, що почув від нас? Тож, скажіть, «тож». тож або сутність в наступному. Віра. І в моїй Біблії курсивом написано: приходить. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Віра приходить від слухання, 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 слухання і слухання. Це як курси підвищення кваліфікації. Постійно. Постійно. І мені справді подобалось, коли записи проповіді були на касетах. Ті компакт-диски, як його зупинити і відмотати назад? Як це зробити? А з касетами це було дуже легко. Амінь. На самому початку нашого служіння ми з Лорією навіть не дивились телевізор. Ми нічого не дивились. Ми були надто зайняті. Ми були надто зайняті, бо ми живилися його словом. Ми годували нашу віру. І віра приходила. Віра прийшла. І, як ви знаєте, я був членом екіпажу Євангельської асоціації Орла Робертса. Я всюди літав з ним. Але в мене були записи проповіді брата Хейгена. Я спостерігав за Орлом Робертсом. І слухав, як він проповідував і діяв на підставі віри у служінні чудес, і я бачив чуда. Кажу вам: якось на сцену для молитви вийшов молодий чоловік, і він був весь в лангетах. В залі сиділи люди, а він виглядав як робот, як механічна людина. Він ходив ось так на милицях. Він вийшов туди. І брат Робертс поговорив з ним кілька хвилин. Він завжди так робив. Він розмовляв з цими людьми. І він сказав щось на кшталт. Зараз, зараз, він називав ваше ім'я і казав: Зараз Христос тут. Він тут. І на підставі Його слова я знаю, що Він хоче, щоб ви були здорові. Він хоче, щоб ви були здорові прямо зараз. Тому я очікую диву, а ви. А потім, практично щоразу, брат Роберт сказав: Ви знаєте, що Бог є добрий Бог, і вам слід очікувати чудо вірою». Він просто поклав руки на того чоловіка, і раптом одна милиця полетіла в цей бік, а друга в цей. Той молодий чоловік просто сів і почав знімати з себе лангети. Потім він підвівся, розвернувся і прийшов від одного краю сцени до іншого. Потім знову розвернувся і побіг до іншого краю сцени, залишивши всі ті лангети на сцені. Я бачив, як одна жінка просто виплюнула пухлину на землю. Служіння зцілення проходило в наметі. Тож вона просто виплюнула ту пухлину, а пухлина ще ворушилася. Прийшла віра, прийшла віра, прийшла віра. І потім, після зібрань, я повертався додому. Університет Орла Робертса був одним з перших в країні, який робив це в великому університеті. Я міг піти до читального залу, бо я був відсутній тиждень, і там були окремі кімнати, в яких можна було в наушниках прослухати лекції, які ви пропустили. Лекції записувалися на плівку, тому їх можна було переслухати. І до мене приходили викладачі, які перебували в служінні більше ніж мені було років. І спочатку я не міг це збагнути. Вони приходили і казали: брате Коплен, будь ласка, чи не могли б ви помолитися за мене про це? Але про мене просто поширювалися чутки. Мені тоді було лише 30 років, і поширювалися чутки, що коли я помолюся за вас чи з вами, то станеться диво. І брат Робертс поклав на мене руки. Я слухав записи проповіді брата в вдень та вночі. Вдень та вночі. І прийшла віра. Що ж, це й досі діятиме. І компакт-диски теж ефективні. Я трохи скаржуюсь на них, але вони теж діють. Але тепер виробники забрали з машин програвачі компакт-дисків за винятком, якщо у вас автомобіль якоїсь справді високого класу. Тому завантажте їх на свій телефон. У мене і досі є проповіді брата Хейгена. Він пішов на небеса у 2003 році, а я і досі слухаю його. І якщо я слухаю його достатньо довго, то мій голос стає схожим на його, бо саме від нього я всього навчився. І зауважте, Але я запитую, хіба вони не чули? Отже, це стосується слухання. Відкрийте четвертий розділ Євангелії від Марка. Ісус сказав: сіяч сіє слово слово Боже є насінням, і є різні види серця. Глорія каже: Вам слід взяти зразок ґрунту, щоб зрозуміти, що сталося в серці у цьому людському серці. Ось контрольний перелік. Ви можете пройти його і перевірити, чи дозволив я цьому вислизнути. Отже, четвертий розділ послання до євреїв. Їм була проповідана Євангелія так само, як і іншим. Але вони не розчинили її вірою. Амінь. Отже, віра, ми говоримо про основи віри. Давайте звернемося до четвертого розділу послання до римлян. І поговоримо про те, що віра. Називає неіснуюче, як існуюче, четвертий розділ послання до римлян. дванадцятий вір і батьком обрізаних не лише тих, хто прийняли обрізання, а й тих, хто ходять слідами віри, батька нашого Авраама. Ходять його слідами віри. Яку мав він? В необрізанні. Це зміна крові завіту. Перший був складений у 15 розділі книги буття. Там все дуже докладно описано. Дослідіться самі. Тварину розтинали по хребту, і одну половину клали. Навпроти іншої. Саме тоді Бог дав Аврааму обітницю. Таким численним буде твоє насіння. І потім, в 17-му розділі книги буття, кровний завіт через обрізання. Там проливалась людська кров. Все це про образи. Все це я маю на увазі все це вказує на Ісуса. А сутність цього це благословення Господнє. Ми викуплені від прокляття, але потім кров Ісуса. І тепер, щоб наздогнати це тут, подивіться третій вірш. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богу, і це залічено йому в праведність. Він повірив Богу. Він повірив тому, що сказав Бог. І в Авраама не було жодної книги. Богу потрібно було з'явитися йому і сказати це. Він з'явився Аврааму в 17-му розділі книги буття, і Авраам впав перед ним до лілиць. Слава Богу. І давайте перейдемо сюди. 14-й вірш. Якщо спадкоємці, ті, хто покладається на закон, то віра даремна. І так далі. Шістнадцятий вірш. Отже, погляньте на це. «По вірі. Це по вірі. Чому? Щоб було по благодаті? Щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, але й за вірою нащадки в Авраама, який є батьком всім нам, як написано. Я поставив тебе батьком. Багатьох народів перед Богом чи подібно до Бога мені подобається говорити це так в Його присутності. Перед Богом, якому він повірив, і який оживляє мертвих він оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче. Він називає те, що не існує. Як існуюче, бо він творець і все створює. Він має цю владу. Бог сказав: я зробив тебе батьком багатьох народів, а не я зроблю. він сказав, я вже це зробив. і це те, ким ти є. Я зміню твоє ім'я, і я вкладу в твоє ім'я, моє ім'я, щоб вказати на те, що ми в завіті. Авраам став Аврахамом. Ось ця додаткова літера всередині імені Аврахам це Хашем Йод-Хей-Вав-Хей, Хей, Перший записаний в історії випадок, коли був складений завіт і зміна імені в завіті. Це практикується і досі. І 99,99% ,99 людей, які вступають до шлюбу, навіть гадки не мають звідки це походить. І я знаю деяких жінок, які не хочуть брати прізвище свого чоловіка. Що ж, Дорогенька, нехай Бог благословить вас. Але тоді це не шлюб. Це не завіт. Ні. Що це? Тоді це угода. І це не завіт. Це просто людська спроба узаконити секс. А в Божих очах це перелюб. Вам це може не сподобатись, але це саме так. Тому розберіться з цим. Амінь. Шлюб це шлюб. Адам і Єва, а не Адам і Андрій. Амінь. Ну, яка різниця, якщо вони люблять один одного? Ви жартуєте? Я навіть не буду розвивати цю тему. Я не хочу. Я не хочу сердитись, дратуватись, і засмучуватись. Я зроблю це пізніше. Я не хочу засмучувати вас. Отже, ми бачимо це. Віра Номер 4 називає неіснуюче як існуюче. Гаразд, давайте зробимо це. Відкриємо другий розділ першого послання Петра. 24-й вірш. Але йому передують 23 вірші. Багато людей звертається до цього вірша і чомусь не отримують своє зцілення. І в більшості випадків ось воно, у цих попередніх віршах. Отже, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, оце так. Це важлива заява. З цим потрібно розібратися. І потім ви приходите до 23-го вірша, коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував. А передав те судді праведному. Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, ага, ви померли для гріхів. Були різні ситуації. І пам'ятайте, коли ми читали 107-й псалом. Тут потрібно дослідити себе. Вам слід прийняти причастя. Відкрийте 11 розділ першого послання до Коринтян і прийміть причастя. Судіть себе, що ви не були засуджені з цим світом. Все це є частиною ось цього. Ранами його ви зцілились. Отже, багатьом людям слід називати неіснуюче. Як існуюча. Ось тут. І багато людей зависають на цьому. Амінь. Я бачив це в своєму служінні. І ми ще поговоримо про це, перш ніж закінчимо цю тему. Але сьогодні наш час знову вичерпано. Ми ще повернемось. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи. Ласкаво просимо на Кейсі Мургія. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі переможних голос віруючого. Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в слово Боже, вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. Кейсі допоможе вам там, де ви є. Це так чудово, що ви були сьогодні з нами. До зустрічі завтра. А я, Кенет Копленд, та всі наші студенти нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Прославте ще раз, Господа, алілуя! Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі, досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах переможний голос віруючого. Завантажте їх для себе. Продовжуйте зростати ваші вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни. І прояви його сили в вашому житті.